Олександрович, добрий день. Олексій Мацука, Укрінформ, вас вітаю.
Вітаю вас.
Да. Дякую за запрошення у ваш кабінет. І цікаво, ви вже майже два роки скоро як міністр. Як ваше ставлення змінилося по відношенню до цього місця, до цієї локації?
Знаєте, насправді тут проводиш місця більше, ніж вдома. Багато завдань, багато викликів. І, ну, звик до цього, до цього кабінету, тому що фактично всі реформи, всі пропозиції, всі обговорення, експертні зустрічі, а також зустрічі крос-секторальні, вони проходять тут.
Так, а що вас особисто надихає в цьому кабінеті? От ви заходите і думаєте, подивлюсь на щось, і так одразу починаю працювати.
Скажу відверто, що навіть не звертаєш уваги на якісь деталі. Основне – це сфокусуватися дійсно на задачах, які є, сфокусуватися на строках, а надихає мене, коли в мене з'являються нові пропозиції, нові презентації, з якими можна дійсно попрацювати.
Отже, Руслан Олександрович, зараз війна проти України. Зрозуміло, що завдано великі масштабні руйнування і шкода. Можете мовою цифр пояснити, який зараз стан, що ми втратили і які наслідки війни для нашої екосистеми?
Є актуальна інформація щодо збитків довкілля внаслідок війни. Там на сьогоднішній день вже цифра, на жаль, перевищує два і чотири трильйони гривень. Хочу вам сказати, що ми сьогодні вже розуміємо, що збитки довкіллю внаслідок війни, вони вже в деяких випадках навіть перевищують збитки від зруйнованої інфраструктури. А якщо ми отримаємо ще допомогу експертів, з якими зараз працюємо, зі Сполучених Штатів Америки, і введемо в вартість фактично втрат нашого довкілля екосистемні послуги, тобто це що людина могла б отримати, якби ця природа зберіглася. Якщо ми вартість екосистемних послуг порахуємо, то я скажу вам, що в сотні разів збільшиться ціна забрудненого квадратного сантиметра землі та тонни або кілограму викинутих забруднюючих речовин в атмосферне повітря. З перших днів повномасштабного вторгнення ми фактично запустили новий трек. Це унікальний, в принципі, трек в історії людства. Ми обраховуємо збитки довкіллю від війни. Саме збитки довкіллю, а не якісь втрати природних ресурсів. Ми е, сьогодні маємо сім нових методик. Ця методика осучаснює, ці методики, вони осучаснюються майже щомісяця, працюють експерти, відповідний досвід вже закладається туди в ціну, в оновлення цих методик. Екологічна інспекція в режимі двадцять чотири на сім фіксує всі екологічні злочини. Вони всі йдуть в загальний Такий загальну корзину інформації про загальні збитки довкілля внаслідок війни. Ми теж розробили застосунок «Екозагроза», який доступний в App Store.
Це в мобільному, так?
Він є і веб-версія, тобто можна користуватися просто на комп'ютері, можна скачати його і в Google Market, і на App Store. Сьогодні питав, яка кількість вже у нас є користувачів, то мені повідомили, що вже більше вісімдесяти тисяч людей.
Тобто це громадяни можуть самі завантажувати інформацію чи як?
Понад Там доступна інформація про понад чотири тисячі двісті випадків злочинів проти довкілля.
Угу.
Також цей застосунок можуть використовувати хто завгодно, громадяни України та іноземці, він доступний для скачування, але українці можуть повідомляти про будь-які інциденти і повідомляти про, наприклад, незаконне сміттєзвалище, зробивши фото і відправивши цю інформацію з геолокацією з коротким описом. Ця інформація потрапляє через Міністерство в Державну екологічну інспекцію і, відповідно, відбувається певні реагування. На сьогоднішній день Державна екологічна інспекція дійсно активно використовує цей застосунок, і ми ставимо собі за мету після певного апгрейду і прийняття певних змін до законодавства зробити так, щоб цей застосунок став взагалі щоденним інструментом роботи кожного екологічного інспектора. Щоб не було папірців, не було змоги потім підмінити дані, щоб все фіксувалось, тому що е, цифровий слід, його стерти неможливо.
Ну, зрозуміло. Ну, добре, зафіксували ми, наприклад, випадок завданого українському довкіллю, да, який щодо війни, от, внаслідок військових дій. Що далі? Як це далі систематизується і чи буде потім, будуть наслідки якісь? Тобто, наприклад, в суд ви підете чи ще кудись, щоб ці збитки е, зняти, відшкодувати з Російської Федерації?
В суд піде держава Україна, не Міністерство довкілля. І для того, щоб якісно все це зробити, для цього повинні працювати багато інституцій. Ми дуже активно і дуже плідно працюємо сьогодні з Офісом Генерального прокурора. І можу сказати, що знов-таки ми шукаємо ті інструменти і робимо нові методики, нові підходи, рухаємось незвіданими шляхами для того, щоб дійсно побудувати таку конструкцію, яка дозволить нам якісно зафіксувати, якісно обрахувати, захистити це в українському суді, потім передати до Міжнародного кримінального суду. Але тут ще залишається питання компенсації, і це питання вже на, більше на стороні Міністерства юстиції України, тобто який компенсаційний механізм, як це буде.
Так, так. У нас програма називається «Влада Інсайд», тобто якби зсередини, і ми звикли з колегами, які знімають зараз, питати про кабінет також. Ви можете пояснити, що у вас за телефони, хто вам по них дзвонить?
Це урядові телефони для того, щоб забезпечити відповідний захищений зв'язок з різними інституціями і органами державної влади.
Президент може вам подзвонити по якому?
Президент може подзвонити, там написано, де президент, де голова Офісу президента, де прем'єр-міністр.
Ну, а в WhatsApp не легше б спілкуватися?
Ну, дивіться, різні бувають ситуації, особливо коли це стосується великих нарад за участі голів обласних військових адміністрацій, за участі Офісу президента, і дійсно треба запобігти витоку якоїсь інформації, то використовується спеціальний зв'язок.
Угу, зрозуміло. Я знаю, що у вас також є деякі тут локації в міністерстві, які ви можете показати і нам, і глядачам. Може, підемо подивимось?
Ходімо.
Руслан Олександрович, розкажіть, що це за мапа, до чого тут ґрунти, до чого тут дерево?
Цей куточок – це елемент нашого павільйону на всесвітній конференції КОП двадцять сім, яка відбувалася у дві тисячі двадцять другому році в Шарм-ель-Шейху. В двадцять другому році вперше за всю історію незалежної України Україна була представлена з власним павільйоном. Ми продовжили цю традицію. В двадцять третьому році у нас теж був свій павільйон, він був ще більший.
Треба сказати, що це за конференція. Це конференція з кліматичних змін.
Конференція, світова конференція КОП двадцять сім, на якій збираються абсолютно всі країни світу на найвищому рівні і обговорюють питання кліматичних змін і е, які дії треба вживати для того, щоб запобігти або адаптуватися до змін клімату. Відповідно, це ґрунти, ґрунти зі всієї, е, зі всієї країни. Частина цих ґрунтів, вона забруднена е, війною. І ми перемістили ці ґрунти сюди в міністерство для того, щоб вони, в принципі, нагадували про перший український павільйон. Дерево – це не просто колода, це дерево, яке було привезено з Бучі окупованої. Воно вражене війною, там є навіть елементи шрапнелі, яка залишилась в цьому дереві, і ми саме оце, це дерево возили, показували всьому світу. В цьому році павільйон на конференції КОП двадцять вісім, яка відбувалася в цьому році в Об'єднаних Арабських Еміратах, павільйон був присвячений трагедії на Каховській ГЕС. Туди була привезена фактично криша, реальна криша реального дому з міста Херсон. Вся підлога була начебто вода, начебто затоплена територія, і ця стріха, вона фактично показувала те, що можна було фізично побачити в Херсоні під час затоплення.
Зрозуміло. А в якому стані зараз от Дніпро знаходиться, річка наша?
Використання води. Дивіться, ну після теракту на Каховський ГЕС, це найбільший взагалі акт екоциду з період після Другої світової війни. Ситуація там, ну, вкрай важка насправді, з точки зору екологічної ситуації. Але ми сьогодні, і наша увага, і увага Держводагентства, вона сьогодні прикута до того, щоб запобігти паводку, який потенційно ми очікуємо. Тому в щоденному режимі відбуваються певні моніторингові заходи. Мені щодня звітують, що відбувається, є розроблена форма. Знов-таки ми фактично в тому році запровадили такий принцип контролю.
Сьогодні це продовжується. Тримаємо руку на пульсі.
Питання щодо також відповідальності і набуття справедливості. У нас є такий інструмент, як Формула миру України. І в Давосі Україна представила пункт вісім цієї формули миру, там серед іншого про відповідальність за екологічні злочини. Розкажіть, як саме відбувається реалізація цього пункту і, можливо, вже є якісь напрацювання конкретно у вас.
Що стосується пункту вісім формули мира. Дійсно, це дуже символічно, що довкілля знайшло відображення у пункті, у формулі мира президента Зеленського. Ми розуміємо, що сьогодні ми комунікуємо з країнами, які виявили бажання бути співголовами пункту вісім, тобто фактично надавати безпосередню допомогу. В першу чергу це Німеччина, Фінляндія та Болгарія. Ці, ці три країни, вони представлені як співголови пункту вісім. У нас постійно відбувається комунікація з посольствами. Ми намагаємося долучити до формули мира якомога більше країн-партнерів, тому що визнати або визнання формули миру прийде тоді, коли більшість цивілізованого світу буде її підтримувати, і про це будуть відповідні заяви дипломатичні.
Вже більше сорока країн підтримала формулу миру.
Ви знаєте, я впевнений в тому, що ми отримуємо максимальну підтримку. По-перше, тому що ну, треба віддати належне лідерству президента Володимиру Зеленському, який дійсно сьогодні несе формулу миру як, ми, як основний такий елемент досягнення миру. Ми всі по своїх пунктах працюємо дуже активно з партнерами і щодня отримуємо нові, нові і нові країни. Але ми повинні з вами не забувати, що пункт вісім, крім екологічної безпеки, він ще включає, навіть він починається, цей пункт вісім, з розмінування. Тому що Україна сьогодні – це найзамінованіша країна світу. Більше ста сімдесяти тисяч квадратних кілометрів є потенційно замінованими або ті, які повинні бути обстежені. І ми не можемо сьогодні говорити про відновлення довкілля або про обрахунок збитків до того моменту, поки ми не забезпечимо розмінування і безпеку тих фахівців, які там будуть цю роботу проводити. Ці картини – це наша співпраця з проєктом «Прожектор», який нам допомагав взагалі ну, показати війну. Ми сьогодні, їздячи у офіційні відрядження, беручи участь у конференціях, наша задача підтримувати фокус цікавості до України через війну, через збитки довкіллю. Це один з наших основних треків. Тому таке креативне рішення було запропоновано. Фактично креативне рішення – це дельфін, це заєць, це лелека.
Далі. Оце реальні малюнки реальних дітей з Харкова. Під час повномасштабного вторгнення діти малювали ці малюнки, знаходячись іноді з батьками у бомбосховищах. І завдяки підтримці Європейської комісії фактично ми теж цю виставку возимо по всьому світу. Вона була майже рік тому представлена вперше у Берлямоні, це будівля Європейської комісії.
Це, тобто це діти малювали, так? Діти.
Це діти малювали, але це потім, коли я вперше цю виставку відкрив у нашому метро, я дав доручення забезпечити переміщення цієї виставки в Берлямон у будівлю Європейської комісії і на Green Week, який проходить один раз в рік, п'ятого червня, відповідно, все це було представлено.
Угу. Ну, дуже креативно, до речі.
Там величезна виставка була, і наші партнери всі були реально дуже вражені, всі гості. Вона отримала неабиякі схвальні відгуки.
Ну, виглядає дуже яскраво, так. Ви згадали про євроінтеграцію. Я знаю, що це такий непростий процес щодо кліматичних змін, щодо е, довкіллевих політик, які є у Європі. Я, наприклад, згадую, коли в'їжджаєш в Будапешт, наприклад, так, і там Google Map показує, який тип автомобілів може в'їжджати в місто, а якому, якому типу автомобілів треба оминати місто, тому що є певні заборони на види автівок, які їздять. От, наприклад, в Україні, коли може з'явитися така опція в Google Map, коли буде вказуватись, яким типом е, користуватися.
Дивіться, такі обмеження, насправді, це можна зробити хоч завтра. Тут питання бажання органів місцевого самоврядування, тобто мерій або громад, які підуть на такі обмеження, або їх депутати приймуть відповідні рішення. Але це, в принципі, хороша історія, яку можна запроваджувати. Якщо говорити про європейську інтеграцію, вона полягає не тільки в тому, щоб заборонити автівки або ввести новий стандарт якості палива, яке використовують ті самі автівки. Європейська інтеграція – це про запровадження в країні правил, починаючи від управління відходами, завершуючи реформою промислового забруднення, яку, або реформа запобігання промисловому забрудненню, яку треба запровадити. В першу чергу це законодавчі зміни. Угода про асоціацію, яка була підписана ще у дві тисячі чотирнадцятому році, в дві тисячі п'ятнадцятому році вже почалися якісь процеси, вона мала певний план дій, що треба зробити, які законодавчі зміни потребує українське законодавство. І я вам можу сказати, що за сім років, навіть більше ніж за сім років руху в сторону Європи, по довкільному, по довкіллєвій складовій, по двадцять сьомому розділу, Україна отримала оцінку один по п'ятибальній шкалі.
Ми розуміли, що ми маємо дуже багато роботи, і треба її в першу чергу систематизувати, підготувати фахівців, навчити робити те, що знов-таки ніхто до цього не робив. Я вважаю, що наша команда справилась з цим дуже якісно, тому що фактично за рік роботи ми підвищили цю оцінку з одиниці до двійки, але Європейська комісія ввела ще такий показник, як прогрес. І от як прогрес ми отримали чотири за п'ятибальною шкалою. Це свідчить про, ну, дійсно такий важкий шлях, і я дійсно радію, що молоді люди, які сьогодні працюють в міністерстві, вони якісно цей шлях пройшли. Я радію, коли вони говорять, що вони спілкуються вже напряму з Європейською комісією, з відповідними директоратами, у них є вже робочі горизонтальні стосунки, і це знов-таки ще один елемент і ще одне свідчення дійсно нашого зближення з нашими європейськими друзями.
Пане міністре, бачу у вас на столі кубик Рубіка. Нестандартне таке явище для міністра. Чому саме у вас, чому саме тут?
Я дуже люблю кубик Рубіка, люблю його збирати, тому що, в принципі, коли над чимось думаєш, і треба трошки відволіктись, то він дає таку можливість. Тому е, я вважаю, дуже органічна історія.
Як швидко ви можете його зібрати так?
Ну, приблизно десь до хвилини.
Ого.
Ну, це насправді не важко, є певні алгоритми, які просто треба умовно вивчити та бачити, що як застосовувати.
Угу, зрозуміло.
Тому, в принципі, історія не важка.
Ого.
Все.
Оце так. Ну я вам аплодую. Дуже цікаво. Так, у мене два таких важких питання, на мій погляд, бо я не спеціаліст в цій галузі, але ви можете простими словами і для нашої аудиторії також роз'яснити, що, наприклад, є реформа галузі надрокористування і реформа лісового господарства, яка стартувала у двадцять першому році. Що це за дві реформи і чому це важливо, щоб, щоб ви сказали так дуже просто для нашої аудиторії, чому це важливі речі?
Я почну з того, що м- битви виграють армії, війни виграють економіки. І ми сьогодні повинні розуміти, що від інвестицій, але від інвестицій саме за новими стандартами, за новими технологіями і з новими підходами дуже залежить сьогодні безпека нашої країни і можливість перемогти у цій війні. Реформа надрокористування – це дійсно важлива історія, яку комунікували, ну, мабуть, активно з дві тисячі п'ятнадцятого року, можливо, ще навіть раніше. Але можу сказати, що це одна з тих реформ, яку дійсно ми змогли Сьогодні повністю врегулювати і прийняти абсолютно все законодавство, яке врегульовує цю сферу. В першу чергу це про що? Це про чесне спілкування держави з інвестором. Це про екологічні, про підвищення екологічних стандартів під час добування надр. Це про спрощення процедури доступу до надр, якщо інвестор хоче інвестувати. Це про можливість кооперації е, тих підприємств, які добувають, з тими підприємствами, які переробляють, і навіть не тільки в Україні. Тому що якщо ми говоримо, наприклад, про літієву батарею, треба не тільки добути літій, треба зробити багато технологічних процесів для того, щоб ця батарея була виготовлена, а потім поставлена, наприклад, на автомобіль. Тому сказати, що сьогодні, маючи природні ресурси, ми можемо випускати кінцевий продукт в Україні? Ні. Але для того, щоб ми могли як держава отримувати від цього бенефіт, і для того, щоб держава, ну, це користування було максимально екологічно е, дружнім, для цього ми провели таку реформу. Вона дійсно на сьогоднішній день завершена. Е, Є ще кілька елементів, які ми хочемо в цьому році виправити. В першу чергу це оцінка потенційного впливу на навколишнє середовище від, наприклад, нового якогось родовища повинна проводитися державою і до того, як цей, це родовище йде на аукціон.
Розпочнеться це так. Ага.
Тому що бувають випадки, коли інвестори заходять, платять дуже високу ціну за відповідну ліцензію, але ми, на жаль, не можемо їм дати дозвіл на початок цих робіт, оскільки там або, наприклад, національний природний парк поряд, або буде вплив на навколишнє середовище, який ми не можемо допустити.
Лісове господарство. Що тут відбувається?
Масштабна реформа. На сьогоднішній день фактично більше трьохсот державних підприємств, маленьких державних підприємств, які були по всій країні, вони об'єднані в єдине підприємство «Ліси України». Просто для розуміння, загальний валовий дохід Д П «Ліси України» за рік, за попередній, перевищив двадцять три мільярди гривень.
Це державне підприємство.
Це державне підприємство. На сьогодні, за два, за дві тисячі двадцять третій рік вони сплатили понад дев'ять мільярдів гривень податків у бюджети всіх рівнів. Вони сьогодні мають більше тридцяти тисяч працівників, які працюють на території. Вони сьогодні мають понад двадцять дві тисячі гривень середній, середню заробітну плату. Але найголовніше, ті підприємства, які були в галузі збитковими, наприклад, Дніпропетровська область, Запорізька область, там в принципі не було лісу, але вони повинні там бути, бо там ще є інші функції, це і регулювання мисливства і тому подібне. То на сьогоднішній день, завдяки консолідації І завдяки об'єднанню фактично у всіх рівень заробітної плати однаковий, і ми можемо говорити про можливість забезпечення цих підприємств новим обладнанням. Але е, серцем цієї реформи взагалі є цифровізація. Е, на сьогоднішній день ми розуміємо, е, що жоден лісорубний квиток не видається на папері. Ми розуміємо, що жоден сертифікат походження деревини, як фінальний документ для того, щоб оброблену деревину можна було, можна було через кордон перевезти, він вже, їх немає на папері. В грудні місяці дві тисячі двадцять третього року, з вісімнадцятого грудня, такі документи є тільки онлайн. І абсолютно прибрати корупцію, прибрати заміну цифр, підміну паперів і тому подібне.
Це що прибрати корупцію, я так розумію.
З грудня дві тисячі двадцять третього року п'ятдесят відсотків експортних операцій з обробленою, з обробленою деревиною були автоматично зупинені, тому що ті, хто хотіли зробити відповідну операцію, вони не могли комп'ютеру довести легальність походження цієї деревини. І я впевнений в тому, що буде певний процес, коли всі навчаться бути чесними, тому що комп'ютер хабара не бере і з ним домовитися неможливо. Тому я впевнений, що це ще один крок для наших чесних взаємовідносин з європейськими партнерами. Це про прозорість нашого ринку і це про прозорі відносини з Євросоюзом.
Наступний експонат, куди ви мене запросили, можете також дати більше інформації для наших глядачів. Полісся, шеврони, установи Природно-заповідного фонду України.
В дві тисячі двадцять другому році ми почали з командою відвідувати наші національні природні парки для того, щоб зрозуміти, чим вони живуть, які там у них є проблеми, і активно ці проблеми вирішувати, в тому числі проблему з приміщеннями власними. І, до речі, ми сьогодні вже велику кількість національних парків забезпечили власними приміщеннями за рахунок тих об'єктів, які були у власності в галузі. І я побачив те, що у кожного національного парку є дійсно свій шеврон, тому що люди, які працюють в охороні природозаповідного фонду, ну, для них це стиль життя, для них це такий елемент, ну, їхня щоденна робота. І я побачив у них різні шеврони, попросив, щоб ми зібрали їх в одному місці. Тут представлені шеврони абсолютно всіх національних природних парків.
Яворівський національний природний парк, Національний природний парк Прип'ять Стохід.
Да, тому е, я впевнений, що подальші наші рішення щодо
А хто вигадує ці логотипи ці?
самі парки, ми затверджуємо їм, ми затверджуємо їм відповідні шаблони, які вони нам пропонують, але ми повністю Віддаємо перевагу тим пропозиціям, які йдуть у людей від душі.
Ага. Ви затверджуєте. Знизу, типу, да, зрозуміло.
Да. Я дуже сподіваюся, що наша ініціатива щодо створення або відновлення Агенції природозаповідного фонду знайде відображення вже у парламенті в цьому році, і ми тоді зможемо більш ефективно говорити про більш ефективну модель управління парками.
Вам особисто який найбільше подобається за стилістикою?
Ви знаєте, немає, не хочу нікого образити.
Ну, не хочете, зрозуміло, але ж все одно.
Мені, мені більше за все подобається наш шеврон міністерства. У нас він є окремо розроблений, і коли ми, наприклад, виїжджаємо на якісь там робочі зустрічі, відповідно, якщо мілітарі вбрання, у нас у всієї команди, у заступників, у керівників підрозділів є ці наші шеврони міністерства.
Ага, то у вас є. Угу.
Ми, я вам, до речі, подарую один.
Добре, дякую.
А це, це, до речі, жетон Служби державної охорони, який вони використовують, відповідно, на своєму форменому одязі, трошки схожий на жетон наших поліцейських.
Поліцейського, так.
Так, але це правоохоронний орган, відповідно до закону.
І це ви видаєте такі жетони?
Це ми даємо доручення, щоб вони виготовляли і забезпечували службу державної охорони, оскільки під час проведення рейдових заходів люди повинні розуміти, хто, хто це, що це. В разі якихось питань, то мати змогу подивитись в законі, якщо вони не знають, наприклад, які є повноваження.
Ще одне питання наостанок. Я, ви знаєте, хочу прийти колись додому і почати сміття сортувати по різних пакетах. Коли це почнеться в Україні? Коли ми вже будемо реально вдома мати декілька е, засобів для сортування сміття?
Сортування або розділення сміття – це залежить виключно від того, яка інфраструктура працює в тому чи іншому населеному пункті. Сміттєва реформа, як її дехто називає, вона дійсно почалася. У двадцять другому році був прийнятий закон, який блокувався понад десять років. Ми сьогодні маємо нові правила і стандарти. І я можу вам сказати, що наша основна мета – це сьогодні отримати і побудувати, в тому числі за рахунок інвестицій, понад двісті об'єктів управління відходами. Це фактично, давайте назвемо їх так, заводи, де відповідно буде відбуватися вже сортування сміття. Потім частина, яка має певну калорію, вона йде на виготовлення спеціального екологічно безпечного палива, яке можна використовувати для виробництва енергії. А частина, яка є небезпечною, але її неможливо спалити, вона йде на певний процес оброблення, в результаті якого ми можемо отримати біогаз. Таким чином ми повністю все сміття використовуємо їх ресурсну цінність. Що стосується розділення сміття людьми вдома, це буде залежати виключно від тієї моделі, І виключно від тієї технології, яка буде застосовуватися в тій чи іншій громаді і в тому чи іншому місті.
В домашніх умовах, так.
Я впевнений в тому, що розділення сміття вдома буде актуальним і люди почнуть це робити, коли вони зможуть прозоро і за достойні кошти продати на ресайклінг, умовно відходи, відходи пакування.
Відновлення, так. Ага.
Ми очікуємо в цьому році розгляд Верховною Радою закону України, який нам дозволить ввести систему розширеної відповідальності виробника. Це коли виробник тари упаковки, наприклад, ви купуєте воду в пластиковій пляшці, і оцей виробник цієї води, він повинен забезпечити інфраструктуру, яка дозволить зібрати це, зібрати відходи пакування, ну і відповідно далі його переробити. Бо його показник – це скільки відсотків він переробив від того, що він продав. Така модель працює абсолютно у всіх країнах Європейського Союзу. Це хороша практика, вона трошки відрізняється деякими особливостями, але це єдиний дієвий метод, як забезпечити добровільне розділення сміття людьми і дати їм можливість отримувати зворотню кошти за те, що вони заплатили за цю упаковку.
Ну так, все від розуміння процесу залежить, тобто конкретно людина. Дякую вам за це інтерв'ю, дякую вам за такі ґрунтовні відповіді і цікаву екскурсію по вашому міністерству. Сподіваюся, що і нашій аудиторії це буде корисно і пізнавально щодо того, як нам захищати довкілля в нинішніх сучасних умовах. Дякую.